Батьки пенсійного віку не мають права одружуватися і взагалі не мають права на особисте життя, щоб не позбавити, не дай Боже, дорослих дітей спадщини. Та невже? Ну давайте поговоримо, як дорослі дітки перегинають палку і лізуть до своїх батьків. Скільки, в принципі, у нас дзвінків, скільки ми чуємо скандалів з приводу того, наприклад, що у мого батька в голові, як він може думати одружитися там в 60 років, це для чого робиться? Щоб ця нова мачуха відібрала у нас спадщину? Це ж вона навмисне хоче з ним одружитися, щоб відхапати в нього будинок. Тому що, от розумієте, у молодих дуже часто таке поняття, що коли тобі 50-60, тобі вже гаплик, вони вже думають заздалегідь, що буде після того, як ти помреш. А ти хочеш жити. І виявляється, в 60 теж можна любити, хотіти проводити разом час, мати родину, не родину для дітей, не родину для того, щоб когось виховувати, а родину для себе. Діточкам це не до вподоби, тим паче майже кожний другий суд за спадщину – це суд між мачухою та дітьми дорослими, або між відчимом та дорослими дітьми. Діти зазвичай кажуть в такому випадку: окей, тато там або мама, закохалися на старості років, ну так живіть, нащо одружуватися? І тут я зараз з вами хочу поговорити як адвокат. От, наприклад, ви бачите, що ваш батько в 65 вирішив одружитися. Він має на це право, справа в тому, що. Але давайте дивитися, з ким він вирішив одружитися. Що це за людина, яка в них різниця в віці, при яких обставинах вони познайомилися, що є у цієї людини у самої. Якщо це вже якась підозріла особистість, найгірше, що ви можете зробити, це скандалити жорстко і не давати їм спілкуватися. Тому що ця людина, вона буде робити все, щоб викреслити вас з зони спілкування вашого батька для того, щоб його обробити, або вашої матері. Вам треба бути хитрішими, вам треба вступити з ними у довірливі стосунки і далі вже знайти шлях, як цю людину вивести на чисту воду перед батьком або матір'ю. А ось якщо це нормальна людина, не підозріла, наприклад, подумайте дуже добре. Може, вона і нормально, але вам хочеться, щоб вона була підозрілою, тому що ви не можете змиритися з тим, що ваша спадщина дістанеться ще комусь. Але поки ця спадщина належить вашим батькам, їм вирішувати, кому вона дістанеться, а не вам. Тим паче, що хтось з подружжя може і доглянути один одного, а не ви, до речі. Тому варто бути мудрішими, дітки.